Квіти, іграшки, смаколики – все це приносять криворіжці для маленьких янголяток, яких вбила російська ракета четвертого квітня. З самого ранку криворіжці вшановують пам'ять тих, хто загинув у той трагічний вечір. Марія – мати двох дітей. Жінка з жахом розуміє, що такий майданчик є і поряд з їх домом, де чи не кожен день грається її малеча. Тому, незважаючи на справи, прийшла та поклала іграшку у пам'ять загиблих.
Я тепер не знаю, як бути мені працювати і дітей залишати самих на тому такому самому майданчику. Я не знаю. Це дуже тяжко. Я не знаю, такий біль перенести батькам. Я дивлюся на це все. Дуже боляче.
Мешканці впродовж всього дня продовжували нести іграшки та квіти до місця ракетного удару. Жителі вклоняли голову на дитячому майданчику поблизу місця вчорашньої ворожої атаки, що забрала життя дев'ятьох дітлахів. Оксана Юр'ївна працює з малечою щодня, тому ця трагедія неабияк торкнула її серце та душу.
В цей страшний день прийшли для того, щоб увіковічити пам'ять тих діток, які, на жаль, загинули. Виразити співчуття їх родинам, всім рідним і близьким. Знаємо, що це втрата, яку не можна виразити словами. Тримаємось разом.
На місці трагедії і волонтери. Тимофій приїхав з Дніпра, як тільки дізнався. Вчора надвечір допомагав всім, чим міг. Сьогодні прийшов шанувати пам'ять загиблих до дитячого майданчику.
Прильоти для мене це ну, завжди ну, біль, і це він одразу не уходить. Кожен прильот залишається в пам'яті всіх, особливо тих, хто волонтерить, розгрібає завали. І ну, завжди це складні емоції, а цей прильот, напевно, найбільше запам'ятався тим, що тут загинуло дев'ять дітей, і це, ну, просто я не знаю, що можна сказати про Росію, бо ці діти могли стати відомими ученими, вони, ну, вони могли стати, вони могли щось зробити для нашої країни.
У Кривому Розі дев'ятнадцять загиблих та шістдесят вісім постраждалих.